Мене звати Олександр, я з міста Бровари, мені 28 років.
48?
28.
Ah, ok.
Але, думаю, буде колись 48.
Ajá.
В житті я готую. Це, можливо, одна з небагатьох речей, які я взагалі вмію робити. Тому завжди залишаюся, ну, завжди, коротше, залишаюся на кухні, бо, ну, не виходить в мене більше нічого. Ну, тут вже таке. Люблю працювати, дуже багато можу без вихідних, зранку до вечора, в нічні, сутками. І зараз одне з таких місць, де я себе реалізую, це ресторан «Ла Фруста» на Позняках. Нас на кухні двоє, і ми там чередуємося. Я можу робити страви, які захочу, що захочу, але так, щоб всі все встигали, і всім все смачно було, подобалось. І якось можу реалізувати те, що я хочу, ну, крім улюблених гарячих бутербродів. Ось.
Entiendo.
Бачу, що і ви пожартувати любите.
Presente su.
Презентуйте свою страву.
Я використав наш фірмовий курячу котлету в нашому закладі.
Ujú.
Котлети з пюре – це хіт. І я використав цей фарш.
Ujú.
Всередину я переложив його дюкселем з маринованих білих грибів та глив, чорного часнику. Зверху також карамелізовані гливи, рожевий перець, маринована кочеришка цвітної капусти і стружка тунця. Пюре у мене з цвітної капусти, і чорного часнику, і пармезана, і карамелізований пастернак.
Ujú.
Дуже часто я не викидаю нічого в смітник. Типу, от я робив мариновану кочеришку на свою страву. Всі викидають кочеришку або з'їдають її. Я люблю її порізати тоненько на слайси, замаринувати там оцет, цукор, вода, можливо, кардамон, перець чилі. І, ну, на сутки просто от залить кипятком, закрити або в банку, або в вакуумний пакет і просто залишить. І вона хрумка, вона солодка, вона кисла, і це просто типу кочеришка. Тобто собівартість вираховується тільки оцтом і цукром.
¿Usted para qué le agregó?
Навіщо ви додали стружку тунця?
І я вирішив, щоб трошки якоїсь азійської, може, нотки, хоча...
¿Y qué es esto?
Я не просто так це запитав, тому що якщо прибрати стружку, це не вплине на смак.
Ya sabor, allí ya lo logró.
Загалом страва смачна, і це гарна новина, до речі.
От чому я не хотів робити 5 страв, тому що я знав, що, ну, тоді кожна страва буде трошки гіршою, ніж треба. Я пішов третім, виношу 3 цих страви.
Це голубець в молодій капусті з сібасом та креветкою на кремі з кабачка, з припущеним брокколі і сальсою з брокколі та кінзою.
¿Y qué color?
І який це колір?
Ой, зелений трохи.
Ah.
Я знав, що це зелений, але я підіграв. Типа, що не так? До першої страви в мене не було зауважень. Я вже відчував себе трошечки, в мене вже один бал є. Тобто у Віки теж один, тобто ми вже як мінімум типа, на рівнях.
Дякую.
Дякую.
Так. Хто це у нас тут такий красивий сонячний?
Саша.
Це не ви, я за страву.
А, в тарілці. Гарбузовий буряк.
Молодець.
Вот это да.
Це мій стиль жартування. І слава Богу, що сподобалося. Я б сказав, що ви тут жартувати прийшли.
Мені просто дуже подобається вже колір. Презентуйте страву.
Це жовта страва, стейк з гарбуза з кремом спеченого болгарського жовтого перця, зверху соус обліпихи і проварене в сиропі гарбуза.
Угу. Це не приторно, не солодко, я кажу, є все. І це дуже так виблискує, це красиво, приваблююче. Дякую.
Дякую.
Сонечко. <laughs>
Третя страва різотто. Я поставив її одразу Володимиру, бо знав, що типа, ну, загалом різотто завжди у Володимира, тому що він завжди розносить різотто.
Угу.
Червоне різотто з буряком, печеним, з печеним перцем червоним.
Зазвичай ризотто, коли готують, він трохи рідкуватий, і ви знаєте, що навіть підбивають тарілочку, щоб він розходився.
Да.
А у вас він чомусь такий, як ложка. І я боявся, що засирий рис. Ні. Рис залишився ледь-ледь альденте і вдалий вибір кольору. Клас.
Дякую.
Bueno,
Сашко, тут все очевидно.
todo ese.
За свої страви ви отримуєте 3 бали.
Дякую.
Recoja sus platos.
Можете повертатися на місце.
І я розумію, що я вже у двадцятці. Так, ну це фарширована риба.
Ajá.
Можливо, ви кісточки там знайдете, ото буде диво.
Unos huesos.
Ну там є якісь овочі. Ну це для краси, по-любому. Ну, риба, я сразу, ну, риба – це побережжя, пробігаюсь по побережжю.
Я віддаю за Одесу.
Окей.
Риба і, можливо, це щось, якісь, може, хвилі. Я не знаю, чому вони червоні. Ну, це риба і щуча ікра, це, типу, Одеса.
Море ж немає щук.
Одеса я такий. То річкова риба. Шкода, шкода, я хотів здивувати суддів стравою. Ну, не судьба.
Continuar probando.
Переходимо далі.
¿Qué es eso?
Що це, як гадаєте?
Це гриби. Куштую, грибочки смачні, галушечка смачна. Де тут наша Полтава? Як символ Полтави, мабуть, галушки.
Брат!
Да, типу, все, в нас є, типу, одна правильна відповідь. Ми з жовтими вирівнялись, і в нас є більший потенціал. Тобто в нас ще є три нерозгадані страви.
Далі якісь три печеньки лежать. Це можна руками. В українській випічці я нічого не розумію. Я топчу її як чорт. Я булочки, якісь рогалики, я оці, типу, як воно називається, завиванці, косічку з маком оцю люблю. А що у Львові, ви знаєте, які випічки є?
Ви у мене питаєте?
Preguntando a mí.
Ну, взагалі, да, можливо.
Lo siento, pero
Я багато подорожував Україною і знаю страви різних регіонів, але нечесно буде підказувати. Вирішуйте скоріше.
Тобто я візьму, що це просто енергетику почувствую зараз. Не знаю, звідки це. Я згадую, що Василь у мене з Івано-Франківська. Я думаю, він кондитер, він робив ці рогалики, і я, типу, кладу Івано-Франківськ.
Василь?
Закарпаття.
Івано-Франківськ. Ну, віргуни, блін, взагалі страва, я не знаю. Багато, багато людей просто про неї не чули взагалі. Ми такі, ну ладно, це, ну, реально складна страва, типу, все, ми її скипаємо.
А ну, вставай так. Вставай. Ми гарно дивимося в кадр такі.
Положила її на розкалену сковородку рибку, почала вона смажитися гарно.
По процесам неслось дуже повільно. Чому? Тому що я зосередився на своїй страві, і вже я актор тут.
Побалакай, що це мій коріш, ми вже братик колумбійський під'їхав. Бровари Колумбія, вони ж, типа, один там.
Міста побратими.
Міста побратими там.
Що ви приготуєте для студента, який живе на стипендію?
Получається, ми зробимо якби більш складну технологічну страву, але зробимо знайому студентам те, що вони їдять. Тобто це буде курочка, якийсь типу соус, гарнір ми зробимо з батату. Курочка в нас буде вже перекручена на котлету, але вона буде наліплена на ніжці. Тобто це будуть такі продукти, які ми просто складніше приготуємо.
А ви що їли, коли були студентом?
Коли я був студентом, я працював, я їв на роботі те, що на персонал ми готували.
Ah,
Ну, я харчуюсь, можливо, як студент вдома. Тобто я існую на гарячих бутербродах. Я можу собі гомілки запекти, я можу собі якусь локшину зробити, якусь пасту, але, по суті, більшу частину, типу, своїх вечер я беру хлібушек, якийсь соус для бургера теж купляю, там в пачечках є, або якийсь тартар, ковбасочка, помідорчик, соляний огурчик, сирочок, мікроволновочка або духовочка. Ну, на смак це як піца, просто що воно на шматочки тостового хліба. Або якогось там, ну, може ще якогось злакового купити, значить. Типа, да, щоб організм там такий, oh my God.
А що готуватимете для любительки випічки з алергією на глютен?
А глютен – це деякі види борошна по типу пшоно, все, що робиться з борошна. Пшоно, кускус, пшениця, борошно, пасту їм не можна, тому що воно теж робиться з борошна, навіть якщо це з твердих сортів. Тобто це рідина, як глютен, вона так і називається, вона просто в цих зернах існує. І у мене є один рецепт брауні на мигдалевому борошні з мигдалем. І я до нього зроблю ще сорбет з манго і комбучі.
Ага.
Перераховує всі десерти з яблуками. Такий, тартатен і шарлотка. Ну, мабуть, це все, що можна приготувати з тіста і яблук.
Sorry, можливо, я не назвав ще якісь варіанти.
Да, не назвав один.
Sorry.
В даному наборі мене бентежить родзинки.
Не бентежить, вони там все треба. Не знаю, наші тут родзинки, але в шарлотці це більш-менш виглядає краще, ніж в тартатені. Я думаю, ну да, і краще точно, ніж в штруделі.
Ой-ой-ой.
Ну, блін, ну це ж вообще, це сам віками готуємо.
Пане Ектор, ви не допомагаєте мені. Ні капельки.
Я щойно допоміг вам з вимовою назви страви.
З французькою мовою.
Допоможіть йому ще з австрійською оцією вимовою. Штрудель.
Давай.
Штрудель.
Потім з брокколі Регіна пропонує робити як морквяний пиріг, тільки броккольний пиріг, перемастити його кремом з маскарпоне і брокколі.
Чуєш? Може, шматочки апельсина сюди бахнуть?
Да? Сока апельсина?
Ні, кусочки именно апельсинчика ще. Ні? Що коли буду в бісквіті шматочки, сегменти.
Ну, це не зіпсує сам бісквіт?
Ні.
Ні, тоді, звісно.
Ну, вирішили зробити солодке, по-перше. По-друге, коли ти будеш перебивати і змішувати з цукром, воно брокколі не буде так явно виражений смак брокколі відчуватися.
І брокколі майже не чувствується. Там багато що?
Угу. А?
Ото все пюре, що ти робила, воно все пішло у брокколі.
Да.
Третю страву я пропоную Регіні зробити цукерки. Я печінку вирішив зробити як паштет, протерти його багато разів через сито і заправити замість цукру якимось натуральним сиропом, натуральними, можливо, фруктовими пюре і, в принципі, так його підсластити, зробити його взагалі без цукру, ну, якось якимось замінником цукру. Типу як цукерочка в горішечках, а всередині заморожений, ми спочатку заморожимо, потім вони типу цю печінку будуть розрізати, і звідти витікає фруктовий соус.
Вона солодка, солодка печінка, я не знаю. Все-таки вона солений, да?
Ні, не солодко, ми зробимо солодко, просто тому що нам треба максимально перебити оцей типу присмак.
Да. Угу.
Так, по моїм свинина майже. Джем чорнослив, пастернак готовий, крем-брюле стоїть. Несемося, я беру просто ці куча формочок для крем-брюле, виставляю на противень, заливаю ж туди це все, розподіляю рівномірно по всім цим.
Може, парову баню теж зробити для цього. А ти, яй-яй-яй. Та ти що?
Ваня каже, що типу, треба парова баня, а я в цей момент вже наливаю туди воду. Він каже, красавчик. Коли Ваня каже мені красавчик, то я то взагалі задоволення якесь. Я використав, це я використав, стегінці я використав, тим'ян я використав, це я використав, цибулю я використав, чесник я використав, цукор я використав. Я дуже довго думав, куди я впихну булочку бріош. Мені тоді булочка бріош на кастингу потрібна була, бо я робив котлетний фарш і для ніжності додавав замочений в вершках булочку бріош. А тут вона мені взагалі ніяким боком. Хлопці, як використати ці булочки?
З'їж.
Так треба, щоб і в страву попало. І я ж згадую, в принципі, за цю фурікакі, що я вже зробив скоринку. І я думаю, зроблю я ще окремо, беру шкірку, так само між пергаментами, на сковорідку, пресом придавив, сіль, перець там єсть.
Роблю картопляні чіпси у фритюрі і висушую хліб в духовці, щоб він був, типу, закоричневів, тобто, щоб це засмажені хліб та скоринка створилась. І потім дуже дрібно нарізаю собі цю ж шкірку, ці чіпси і хліб. Тобто у мене є така хрустяшка. Те солонувате, те солонувате, а бріош був солодкуватим. Тобто він ще б таку солодкувату нотку додав. У мене була надія, що Івана зараз розкритикують за його, скажімо так, простоту страви.
Іване, ваші капелетті були на високому рівні. Ви ідеально поєднали всі компоненти. Ви зробили пасту такою, яку можна подавати в дорогих італійських і не тільки ресторанах. Я сіяв вам сумнів щодо вашого вибору пасти, бо хотів почути від вас, що немає простих продуктів, які не можна було подати суперсмачно та вишукано. На щастя, ви, Іване, чудово продемонстрували це, як і Артем, як і Антон своїм пюре, салом та хлібним соусом. Сашко,
Cocinero humorista,
надмірна кількість продуктів зіграла з вами злий жарт.
serio.
Ви не зуміли майстерно поєднати всі інгредієнти в одну страву, щоб показати нам ідею, показати той максимум, на який ви здатний.
A su plato
А ви здатний, ми це точно знаємо. Ви виросли. І тепер вмієте не лише чудово жартувати, а й чудово готувати.
Буквально тобі не вистачило одного якогось кроку.
Що я можу сказати? Маю надію, що всім було весело. <laughs> Бо я кайфував. Дякую.
<laughs> Клас. У мене дрож по голосу пробігла, думаю, щоб не розревіться.
<laughs> Сонечко.
Дякую. Я перемагав на багатьох там якихось міжнародних конкурсах. Я знову хотів відчути щось подібне. Тобто це, хто каже, що головне участь, а не перемога, той ніколи не перемагав. Тобто мені дуже хотілося потрапити в суперфінал.
Все, всім до побачення.
Пока.
Пока.
Па-па.
Це, звісно, б'є по твоєму самолюбію. Ну, таке життя, як я люблю казати.